Запорізький центр розслідувань вітає вас! Я Катерина Рождественська, а це наш другий дайджест новин Запоріжжя та області. Щоб не пропустити наше наступне відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Сьогодні у випуску приємні новини від ЗСУ, зрадники на виборах, частина number 2 та чергове хвилювання від МАГАТЕ. Число тижня. 222 тисячі знищених окупантів нашими захисниками. Таким гарним числом відзначився минулий тиждень. Черговий обстріл Запоріжжя. Однак той тиждень, на жаль, запам'ятався запоріжцям і черговим масованим обстрілом міста російськими військами. Під обстріл потрапило фермерське господарство «Олійниця», яке знаходиться в селищі Розумівка. Ракети залишили дві великі вирви, пошкодили техніку та вікна підприємства. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Окупанти додатково замінували ЗАЕС. Про це повідомив керівник ГУР Кирило Буданов під час телемарафону 20 червня. Цю інформацію також підтвердив і президент Володимир Зеленський. А вже 21 червня на сайті МАГАТЕ з'явились повідомлення про те, що місія мін на території ставка охолоджувача не виявила. Однак їм відомо про розміщення мін за межами периметра станції, а також у певних місцях усередині. Персонал Служби безпеки, російські окупанти, сказали, що ці міни були розміщені з оборонною метою. Ага. Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі прокоментував цю ситуацію так.
Хоча наявність будь-якого вибухового пристрою не відповідає стандартам безпеки, основні функції безпеки об'єкта не зазнають істотного впливу. Ми стежимо за цією проблемою з великою увагою.
Так звані вибори. Частина друга. У минулому дайджесті ми розповідали вам про зрадників, які зараз беруть участь у виборах на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. На жаль, то були не всі. Тому сьогодні друга частина. Звичайно, що на вибори подалися вже славнозвісні зрадники – Рогов, Данильченко, Пастушенко, Сигута та Щипенко. Про них Запорізький центр розслідувань писав вже не раз. Посилання на матеріали буде в описі під відео. Однак є і інші цікаві персонажі. Наприклад, Тарас Шевченко, голова адміністрації села Приазовське. Ох, святе ім'я осквернив. Та Світлана Калініченко, депутатка Ради Бердянського району від ОПЗЖ. Також треба зазначити Світлану Солодову. Вона ще 20 липня минулого року в першій п'ятірці отримала громадянство РФ, а у вересні була головою вибіркому на референдумі в Енергодарі. Ще один персонаж з доволі промовистим прізвищем – керівник фермерського господарства «Азов Агросвіт» Олександр Гаденко. Мені подобається, як воно горить. І на завершення трошки красивого. Палаюча техніка росіянців під час боїв за п'ятихатки. П'ятихатки – це Україна.